Доброго дня! Сьогодні двадцять шосте квітня, двадцять четвертий рік, Київська область. Ми продовжуємо розказувати про наш культиватор, як ми обробляємо наш садок, але питання ось у чому, що ми б хотіли трошки більше розказати про технічні характеристики і сказати, чому саме електрокультиватор, але не мотоблок, тому що при покупці електрокультиватора у нас виникало ряд питань, і <clears throat> так як ми більше дружимо з електроенергією, тому було прийнято рішення купувати електрокультиватор, а не мотоблок. І це ще було так по рекомендації одного мого знайомого, який сказав, що він задоволений електрокультиватором. Сьогодні ми ні в якому разі не, не рекламуємо фірму, цю фірму, яку ми купили, цей електрокультиватор, але ми просто хочемо розказати про, можливо, його характеристики, деякі переваги, недоліки <clears throat> в роботі. От тому почнемо з того, що цей культиватор належить фірмі Кьонер Шьонен. От ми бачимо і тип електрокультиватора К С дві тисячі Т Е. От. Що це означає? Це означає, що це культиватор, який має потужність двигуна два кіловати. Ось ми зараз перейдемо і подивимося на шильдик, який є в, на одній із захисній такій кришці. Значить, потужність асинхронного двигуна, тут стоїть асинхронний двигун, два кіловати. Він розрахований на однофазну мережу двісті двадцять вольт. Крім того, там ще на шильдику ми бачимо, що ширина обробки ґрунту п'ятдесят п'ять сантиметрів і глибина до двадцяти п'яти сантиметрів. І вага його десь близько тридцяти кілограм. Що можна сказати про цей культиватор? Ну, взагалі-то він нас досить задовольнив в роботі. Чому? Тому що порівняно <clears throat> він легкий, а нам саме для такого саду, який був у нас зараз молодий сад, нам необхідно була обробка землі під деревами. І якщо ми візьмемо бензиновий, то звичайно, що він буде набагато вищий, а нам треба було так, щоб ми максимально близько обробляли ґрунт біля дерева.
Е, І так, цей електрокультиватор складається із двигуна. Далі йде редуктор е, ремінний. Ось ми зараз побачимо тут пояс. Він досить легко відкривається, і оця прозора частина дає можливість е, дивитися на роботу е, самого пояса. Значить, на, на двигуні бачимо маленький шків, на, далі на валу бачимо великий шків, і тут десь передачне число один до п'яти. Тут діє саме механізм зчеплення або через ручку, яка натягує оцей ролик. Зараз я її зніму фіксацію, і ми бачимо, як ролик підтягується, і таким чином запуск двигуна йде без навантаження. Потім ми включаємо зчеплення, і електрокультиватор починає працювати. В принципі, досить зручно в роботі, тому що цей електрокультиватор має дві ручки. Це, це ручка зчеплення, і друга ручка — це ручка пуску. <clears throat> Вона зроблена таким чином, щоб цей електрокультиватор не включати під навантаженням. Тобто однією рукою ми нажимаємо оцю ручку, далі нажимаємо другою рукою кнопку. От кнопку нажимаємо, піднімаємо ручку, і тільки тоді двигун запускається. Після того ми можемо включати <coughs> зчеплення, і електрокультиватор починає працювати. Е, якщо ми говоримо про ну, подібний, подібні характеристики електрокультиватора бензинового, то ну, ми подивилися десь приблизно на три кінські сили, що електрокультиватор у нас в даному випадку двигун два кіловати, це приблизно це два і сім кінських сили. <clears throat> То е, ми вважаємо перевагою тим, що ми можемо даний культиватор в будь-який момент зупинити, чи то нам треба е, перенести, наприклад, шланг поливочний, чи то, можливо, нам треба щось зупинити, так. І е, в цьому плані у нас іде економія електроенергії. Тобто електрокультиватор працює тільки тоді, коли нам треба культ, культивувати землю. Що ще хотілося б сказати таких про недоліки або Переваги. Е, Проблема в тому, що даний культиватор от внизу от має е, там, де фрези, е, отакі- отаку велику зірочку, тому що це другий редуктор, от, він ланцюговий, і от друга зірочка досить велика для того, щоб е, передаточне число було е, один до чотирьох. Е, І м, коли ми е, куль- займаємо культивацією землі, ми м, упираємося дуже часто е, саме оцією частиною в землю, і нам приходиться м, е, е, культиватор повертати вправо-вліво для того, щоб е, можна було м, е, ну, проходити е, ділянку о, сплошну, щоб вона йшла культивація. От. Е, Ну, в принципі, е, якби основні, <clears throat> основні характеристики. Е, Ще що хотілося б додати, <clears throat> даний культиватор має зручну, е, зручне налаштування е, саме всіх рычагів управління. Е, Тут ми бачимо три ступені, чотири ступені, вірніше, ми можемо е, їх фіксувати і під наш ріст для того, щоб е, <clears throat> ну, ми не так могли втомлюватися, нагинатися при виконанні роботи. Е, Ще до таких переваг, що е, цей культиватор, маючи вагу до тридцяти кілограмів, ми його легко можемо взяти на руки, от, і е, перенести на метр, два, три. Е, І е, от це дає таку от нам можливість м, е, легко з ним працювати. Е, Звичайно, що культиватор весь час е, на, намотується на е, фрези м, е, різний бур'ян або бувають якісь мотузочки, тому нам приходиться його очищати. До того хотілося б сказати, що е, культиватор, який йде з заводу, у нього фрези не заточені, тому обов'язково ці фрези треба точити, і е, тоді е, р- робота м, буде набагато кращою. Ну, це можна порівняти, що як е, ніж не заточений і ним погано різати, так само і культиватор. Е, Ну, це основне те, що ми хотіли б відмітити сьогодні е, щодо роботи культиватора. Е, є- Таким недоліком суттєвим, звичайно, є те, що треба <clears throat> за собою тягнути дріт. Е, і- А ми купили продовжувач е, тридцять метрів. І цей продовжувач ми під'єднуємо до оцієї вилки. От. І <clears throat> у нас е, загальна довжина городу сто п'ятдесят метрів. І щоб вирішити питання саме культивації в, в люб-, в любій ділянці городу, у нас поставлено п'ять розеток. І ці п'ять розеток дають нам можливість культивувати будь-який участок, любу ділянку нашого городу. Ну, ми ще можемо показати наш, наші, як встановлені наші розетки, як, ну, де вони розміщені. Ось одна із розеток, які, до якої ми підключаємо електрокультиватор. Ми також зараз поставили ватметр для того, щоб перевірити, яку потужність бере двигун, коли виконується культивація. Зараз ми бачимо на ватметрі, він показує зараз нам напругу двісті двадцять один вольт і мережа п'ятдесят герц. Ми бачимо, що саме дріт пішов до кінця саду. От, і там ще стоїть у нас три розетки. От, це дає можливість нам фактично проводити культивацію по всій площі саду. Ще одна розетка. Ще одна розетка. Зараз ми хочемо перевірити, яку потужність споживає електрокультиватор. От встановлений ватметр. Ми бачимо зараз нулі, нуль посередині шкали. І тепер перевіримо, скільки буде споживати електрокультиватор при включенні, при роботі, коли він вже культивує землю. Ми бачимо, потужність збільшується, і на табло ми бачимо, що він споживає від вісімсот ватт от, до тисячі ватт, тобто кіловат. Те, що була заявлена його потужність два кіловата, вона не відповідає дійсності. Але справа в тому, що нас е, такі показники задовольняють, тому що е, при, такій спожива-, при такому споживанні е, в один кіловат е, електрокультиватор виконує е, ті функції, які йому в нього поставлені. Ми покажемо тепер, як включається легкокультиватор. Нам необхідно нажати кнопку на ручці. Далі ми її фіксуємо іншою ручкою. Включився двигун, відпускаємо кнопку. Тепер знімаємо захист із зчеплення і включаємо зчеплення.
Хоча пройшли дощі, земля досить волога, от, але ми бачимо тут е, бур'ян, і е, електрокультиватор фактично легко справляється із поставленим завданням.